Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Думала, що сьогодні, мабуть, не буду знімати відео, але ось на вечір вирішила таки повисаджувати капусту, там, де поз'їдав вовчок. Купила ось таку отраву, рембик. Ніколи не купляла і, чесно кажучи, з вовчком ніколи так не стикалася, як оце тут. В місті ми жили, в нас не було тої біди. І я думала, що обійдемося без хімії, але бачу, що не виходить. Ось тільки що просапувала і ось робила ямки, дира на дирі. Тут також ось геть десь, ось, дивіться. Просто дири сплошні. Буду розсипати потрошки, буду садити розсаду і розсипати цю, цю отраву. Тому хочу вже висадити, щоб вже росло, побачимо, що буде. Ось також дивіться. Яма на ямі. Ось, дирки, дирки. Ну, не знаю, я навіть здивована, що вони всю, всю не поїли капусту. Буду зараз висаджувати. Ще розсада в мене є. І вона, бідна, мучається в стаканчиках, вже мало мі... ну, об'єму. І таку ввечері полила, вона вже до ранку майже суха, а за цілий день то треба тільки ходити та поливати. Тому зараз буду висаджувати. Висаджу, покажу вам. Ось ще, друзі, висаджувала вже пізніше в ячейки, іюнська також, бачите, не відстає від тої. І сказали мені золотий гектар, що хороша рання, здорові головки. Не вся зійшла, але скільки, п'ять штук зійшло. Хочу теж висадити їх. Ось хочу показати, дивіться, виймаються дуже гарно із ячейок. Ось, дивіться, коренева теж гарна. І вилажую в ямки. Ось дивіться, яка гарна. Знизу трошки підсовую. І ось, бачите, коренева супер. І так далі. В кінці вийшло шість штук золотого гектара. Буду, може, запам'ятаю деякі. Ось пополивала. Тут в мене чотири ще іюнської лишилось було із ячейок, я тут висадила. А тут краснокачану також чотири досаджую. Зараз трошки загортаю землею, потім покажу далі.
Друзі, ось отак трошки попригортала. Не сильно, не повністю ямку засипала, чуть-чуть пригорнула коріння. Цю ось зовсім не пригортала, тому що хочу насипати прямо туди, в цю дирку отрави. Отак. І казали, добре обжать. Ну, я зараз понасипаю сюди, а тоді вже буду обжимати. А тут понасипаю ось теж дирочка. І отак навколо. Я не знаю, чи я правильно роблю, чи неправильно. Хто це, це робив, підскажіть, будь ласка. Бо я не впевнена, що з першого разу все в мене вийде. Дай Бог, звісно. Ось так. Будемо сподіватися, що... Ну і так на цих рядочках також так само зробила. Ось. Присипала трошки землею. По інструкції написано три сантиметра від поверхні землі, землі ну, розлажуватися. Ось отакож дирка. Ми туди їм сипемо і тут трошки. Ну і так далі. І от, друзі, поливаю зверху. І будемо спостерігати, що в нас з цього вийде, поможе чи не поможе. Ну і так до кінця. Друзі, дивіться, яка муха. Здоровенна. Це капець, що це таке, я не знаю. Хтось, може, знає, напишіть, скажіть. А тут Нюша, помощниця, да? Нюша, що це за муха у нас така? А ось, друзі, розцвів той тюльпан, що я говорила, що не знаю який. Дивіться, який гарний повний. Красунчик. А пахне як, обалдеть. Ще одну роботу зробити. Я купила колоїдну сіру, і все руки не доходять добратися сюди до лохини, щоб підкислити їй ґрунт. Ось це я, дивіться, листочки гарно пішла. Але прибираю поки місце хвою цю всю. Тут рихлю. Звичайно, краще в гранульовану сіру, але я такої не знайшла, тому буду сипати таку. Ось так. Ось таку, дивіться, я взяла. Тут її написано розводити в воді. Ну, я цим зараз займатися не буду. Я просто обережно посиплю тут трохи. О, отак. Навколо.
Отак. І просто отак перемішаю руками з ґрунтом. Отак. І тепер назад закладаю хвоєю. І хай воно собі так буде. Покамість так. Я задоволена, що вона таки прийнялася, а там уже будемо бачити. Будемо помаленьку і за нею доглядати. Може, дасть Бог і буде. Ну, в цьому році урожаю не буде. Ну, а може, на слідуючий рік уже щось і буде. Ось так. І так також буду те саме робити і з другим кущом. Ось у мене другий кущ. Теж прийнявся, все добре. Тільки вже залежить від мене, як я буду за ним доглядати, що я буду робити. Отак. І зверху поливаю. Так, що ось гілочка. Отак. І зверху гарно поливаю водою. Отак. Ну, ось так поливаю, повністю поливалку вилию під цю. І ще одну, літрів десять тут виходить. І потім другу так, також зроблю. Ну, а з вами на цьому прощаюся. Дякую за увагу. Сподіваюся, що комусь моя інформація була корисною. До нових зустрічей. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Пока.